Доброго ранку, малята!
Кожен день нас оточує багато речей. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі поки що ні. Бувають безпечні предмети – це ті, які не завдають нікому шкоди. А бувають небезпечні предмети – це ті, які можуть нашкодити нашому здоров'ю або наробити багато лиха. Щоб з нами не трапилося біди, треба бути обачним і обережним і дотримуватися правил безпеки. Давайте разом розглянемо малюнки і дізнаємося, які ж це правила. Варто знати, що навіть звичайні безпечні предмети можуть виявитися небезпечними. Щоб влаштувати вибух, терористи ховають вибуховий пристрій у коробку, пакет, сумку або навіть іграшку і залишають це у людному місці. Малята, запам'ятайте, якщо незнайомі люди або навіть незнайомі діти попросять вас потримати якісь речі, то, щоб не трапилось з вами біди, їм треба відмовити і обов'язково про це повідомити дорослих. А зараз, малята, подивіться уважно на малюнки та спробуйте знайти вибухонебезпечні предмети. Це пакет, який залишили без нагляду. Це валіза, у якої немає господаря. Малята, якщо ви помітили іграшку, коробку, сумку чи пакет, поряд з якими немає господаря, забороняється доторкатися до них, відкривати або брати до рук. Негайно повідомте про свою знахідку поліцейського або дорослих, які є поблизу.
Сьогодні навіть у містах і селах, де немає війни, може з'явитися зброя і боєприпаси. Ці речі дуже небезпечні. Не наближайтеся до них, не торкайтеся, навіть якщо хтось пропонує вам це зробити, і вам дуже цікаво. Зброя не іграшки, а страшна загроза життю. Будьте пильними, і хай небезпека омине вас.